Місія Міжнародного валютного фонду прибуде до України в кінці жовтня. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко. Зазначимо, що в цьому році Київ втратив можливість отримати три квартальних кредити у розмірі приблизно півтора мільярда доларів через порушення узгоджених з фондом термінів проведення пенсійної реформи і підвищення тарифів на газ.
По програмі «Стендбай» у нас зарезервовано тринадцять мільярдів доларів за Україною. І це дуже добре, тому що сьогодні багато країн хотіли би мати свої програми з Міжнародним валютним фондом, і попит на гроші збільшується. Ці гроші вже зарезервовані за Україною, і це дуже важливо.